Сьогодні така погода гарна. У нас декілька разів дощик ішов. Продовження історії. Ну, знаєте, що це позаду? <laughs> Це прицеп, який був поломаний. Тимчасовий варіант такий зробили з товаришем. Він допоміг мені приварити ось правильно. Зробили, обточили там і приварили. Ну, чому тимчасово? Тому що далі будемо там підсилювати і зробимо правильно вже. Тому так оцей кусок торчить, ми ще трубу додатково зверху поставили, щоб замість втулки. Ну і обварили поки що так тимчасово. Що я роблю? Загружаю назад пісок, який я вигружав пару днів назад через те, що отут аварія була, отут дивіться, як закопався. Такий кусок землі вирвало. Він уперся, е, впав. От. І от дві ходочки зроблю такі, <laughs> не буду перегружати. Е, хай ліпше чуть-чуть більше разів проїду, все рівно сюди зараз буду вертатися. От. Це треба прибрати після себе пісок. Отак в загальному хороший прицеп, гарне прицепне таке надійне зроблене, бачите, отак через усю раму. Я думаю, чого воно так це, а вони пустили під резинку, бачите. От така плита, <laughs> можна сказати, з шару опора там. Зроблена гаєчка. Все дуже гарно зроблено. Видно, хтось колись дійсно постарався. Навіть сйомний задній борт, бачите, так. Зроблено на совість. От. Знімається і легше вигружати щось, наприклад. Або можна щось довше загрузити. Він тут десь його, ну, десь метр двадцять довжина. Ну і ширина десь до метр, до метра десь, не знаю. Якщо так, сорок, шістдесят, вісімдесят сантиметрів. вісімдесят десь на метр двадцять. Гарно отак катаємося. Гарна погода, пташки співають. Краса. І у нас така тут пташка є. <clears throat> Називається е, віп або вип, або ще бугай кажуть на неї. І, можливо, буде чути на відео, коли вона почне гукати. Так сильно е, гумкає, якби кажуть, чому бугай, або як бик. Вона десь там в кущах сидить на річці і бумкає так бум, бум, бум. Сильно дуже. О!
Можливо, чути. Так пару, пару гудків дає. От. Так що краса. Все розцвітає, а я вожу пісок, той, що розсипав. <laughs> Поки що так. Тут це колесо більш болтається, а то вже гарно більш, бо тому що ми плотніше його виставили. Все гарно, поки що отак їду. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Далі буде. Буду розказувати, куди я вожу пісок, для чого, що я буду е, будувати. От. І розкажу, чому не був на зв'язку стільки часу. Про це наступні відео теж будуть. Все вам покажу, розкажу. А поки що догружаємо і їдемо. Всім гарного дня, всім пока.